Мені сьогодні виповнилось сорок років. Вже готовий приймати від вас привітання в коментарях. Дякую вам за це. Мені, мабуть, деякий час знадобиться на те, щоб звикнути до цієї цифри. Деякий час на усвідомлення того, що цей етап в житті також пройдений. Але давно не було на каналі нових випусків. Хочу в цей день саме з вами поспілкуватись, хочу в цей день з вами поділитись, як мені здається, важливими та розумними речами, пофілософствувати, можливо, трошечки, так? Ну от уявімо, що з'явилась така можливість поспілкуватись з собою ж двадцятирічним чи тридцятирічним, які б головні думки, яку б головну мудрість я б спробував би донести до себе, ну і відповідно до вас, якщо тобі двадцять чи тридцять років, ну сподіваюся, що хоча б частина цієї інформації, вона покращить твоє життя та знадобиться тобі. До речі, ну є такий формат на Ютубі, да, от як сьогодні. Помітив там, що такі відоси, вони поділяються на два типи. Під першими можна часто зустріти коментарі в стилі «Тобі сорок? Нічого собі. Я думав, що тобі максимум тридцять». Є інші, там пишуть також <laughs> інакше. Тобі сорок? Нічого собі, думав, що тобі мінімум п'ятдесят-шістдесят. Не знаю на даний момент, до якого варіанту відношусь я. Я стосовно цього особливо якось не хвилююсь. Як то кажуть, хвилюватись немає причин. Їбануті не старіють. І це точно мій варіант. Буду намагатись сьогодні не повторюватись. Е, якісь думки, знову ж таки, які, як мені здається, є важливими для життя чоловіків, я вже на каналі озвучував. Якщо не підписані на канал, підпишіться. Це буде також подарунок від вас мені. Потім, коли буде час та натхнення, інші випуски також подивитесь. Сьогодні ж хочу розпочати з головного, з бази. Що для нас є головним? Мабуть, ви чули це і від батьків, і від друзів, і, можливо, там, від колег по роботі. Але це дійсно правда. Головне – це здоров'я. День народження сьогодні у мене. В такі моменти я згадую день народження, на якому я був, ну, там, років п'ять тому. Такий достатньо заможний чоловік, ну, десь мій одноліток. На його день народження заїхав на декілька хвилин його батько. Той взагалі біг-бос, ну, супер такий успішний, супер заможний чувак, заїхав там випити рюмочку, сказати тост, ну і потім його водій його там повезе по справах. І він тоді сказав такий тост. Він сказав: синку, головне – це здоров'я, а все інше ми купимо.
Я перший раз в житті чув такий тост. Ясно, що я, ну, зростав у достатньо бідній родині. Ну, знову ж таки, ну, це треба дійсно мати дуже величезний капітал, щоб коли ти кажеш, що все інше при бажанні ми купимо, це було дійсно так. І все інше, і майже всіх інших, якщо буде бажання. І це трошки змінює світогляд. Ви повинні розуміти, що купити можна майже все, що ви захочете. А ось здоров'я – ні. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, єдине, про що ви думаєте, єдине, що ви робите, це е, все для того, щоб одужати. Це єдине, що вас хвилює, ніякої особливо іншої насолоди життя не приносить. Якщо у вас зі здоров'ям все окей, ви можете і цілі перед собою різні ставити, і насолоджуватись життям по-різному, і там, і дивитись, що вам хочеться, і їсти, що вам хочеться. Коротше, варіантів дуже-дуже багато. Здоров'я – це наш головний актив. Тому скільки вам не говорили про це, не треба е, ну, говорити, та я знаю, та я знаю, нічого з цим не робити. Робіть хоч щось, піклуйтесь про своє здоров'я. Це найголовніше, а й найцінніше, що у нас з вами є. А якщо хтось з вас, може років тридцять вам, а, і ви дивитесь такі, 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 а у мене все ок, у мене все ок зі здоров'ям, нічого мені там не треба а, стосовно цього робити. Я в тридцять років плюс-мінус так само думав. А, ближче до сорока років перший раз у мене було таке, що десь там вже спину потягнув, десь буває таке, що на погоду, як то кажуть, там, чи на магнітній бурі голова може почати боліти. Зараз перший раз в житті, от буквально декілька днів тому, якось незрозумілим чином, взагалі не знаю, коли, як і де, потягнув задню поверхню стегна, також мучусь. І це все з віком, воно нас, нас доганяє. Тому не вийобуйся там, якщо ти кажеш, що тебе це не стосується. Тебе це також стосується, трошки почекай. І щоб цього було якомога менше, щоб якомога здоровіше ти був, зараз вже піклуйся про здоров'я. Другий пункт. Контролюєш те, що вимірюєш. Якщо ти не будеш ніяк вимірювати, не будеш, якщо ми кажемо про здоров'я, ніякі аналізи здавати, ти не будеш знати, що там воно у тебе і як. Ніякого контролю не буде. Про що б ми не говорили? Про фінанси треба також вимірювати. Вирішив сісти на дієту, треба вимірювати кількість калорій, які ти кожен день їсиш. А якщо ти там вирішив десять тисяч кроків ходити кожен день чи п'ятнадцять тисяч кроків, не треба якось думати, та я все, я, я приблизно там якось там, на око це можу зробити. Ні-ні-ні. Тобі буде здавати, що ти вже пройшов десять тисяч, а подивишся, там насправді тільки чотири чи чотири з половиною. Тому контролюєш те, що вимірюєш. Якщо для вас щось важливо, намагайтесь це а, вимірювати. Буде точно більше контролю. А, третє. Головна невдача – це не ризикувати.
Дуже смішно дивитись в різних фільмах чи комедіях, де хлопцю подобається дівчина, і він протягом року чи більше не може їй про це казати. Ну, тобто він в неї закоханий, а запросити її там на каву, на вечерю він не наважується. І ну, добре, якщо б це було тільки у фільмах, але насправді тисячі, десятки тисяч чоловіків, вони ось так ніяк не можуть ризикнути, відповідно, і отримують набагато менше, ніж ті люди, які все ж таки наважуються на ризик. Розумію, що все це йде ще зі школи, там також навіть просто підіймай руку, якщо тільки впевнений, що твоя відповідь буде правильна. Тому що якщо вона буде неправильна, тобі поставлять двійку тільки так. Проявив ініціативу, отримав, ну, погані речі для себе. Може, і не треба ризикувати. Але треба привчати себе якомога частіше ризикувати. Тому третя та головна невдача, невдача в нашому житті – не ризикувати. Ви повинні виділятись, ви повинні відрізнятись, ризикуйте. Але четверте, про що хочу сказати, що коли ти намагаєшся якось продумати плани, прорахувати ризики, і тобі здається, що ти все прорахував, ти все продумав, ймовірність сто відсотків, що все буде окей, ти помиляєшся. сто відсотків не буває. Тобто, якщо ем, найближчим часом буде якась подія, і тобі здається, і ти відповідно е, е, вирішуєш, ти будеш ризикувати чи ні, і ти вирішуєш відштовхуватись від того, що сто відсотків, що буде все окей, сто відсотків не існує. Стосовно цього у мене також є дуже крута життєва історія. Це, мабуть, вже десять років пройшло, може трошки більше навіть, коли я втратив усі свої заощадження, якщо коротко розповідати. Там також була така схема інвестицій, коли тобі здавалося, що ти просто перестрахований з будь-якого боку. Ну, або на тебе нотаріально оформлюють там майно, ну або те, у тебе є гроші, все, ну тобто або те, або те. Здавалось, все буде у шоколаді, як то кажуть. Але в цій схемі було не прораховано що? Що, можливо, той нотаріус, у якого це буде оформлюватись, він виявиться, ну, просто їбанутою людиною. І оцей нотаріус, у якого оформлювалось, він виявив, ну, в цей момент, ну, насправді трошки раніше, він вирішив, що він буде коїти злочини. Відповідно, він тобі давав бумажку, і ти думав, що ця бумажка має якусь цінність, а він це залишав собі, швиденько якось там перепродавав це все. І, ну, і, і все, і ти ні з чим. І таких людей дуже багато. Так, його, ну там це була жінка, її покарали, а от її посадили, але від цього не легше, тому що грошей, грошей нема, да? Ось, гроші не повер-, не повернуті. Так ось, розумію, що стовідсоткової гарантії, що все вдасться, нема. Можливо, вже навіть бачу, що гарантія не сто відсотків, а дев'яносто п'ять відсотків, ти все одно вирішиш ризикнути, але Правильна оцінка ризиків – це дуже важливо. Тому сто відсотків гарантій немає. П'яте. Вчинки формують характер. Ніхто не народжується вже з хорошою самооцінкою, ніхто не народжується вже з впевненістю в собі. Кожен хороший вчинок, він робить тебе і твоє життя більш якісним, більш крутим. Кожен поганий вчинок, він відповідно впливає і на самооцінку, і на впевненість в собі, і на якість твого життя. Тому якомога більше роби вчинків, які будуть допомагати тобі себе ж поважати, і які будуть робити твоє життя кращим. Наступне. Солодкість перемоги в гіркоті невдач, як співається у пісні, це був дикий кач, дикий, дикий кач. А насправді, про що цей пункт? Про те, що коли в нашому житті щось відбувається не так, це ну, просто нас засмучує, це адекватно, тільки ідіоти, мабуть, вони радіють від невдач. Але а, перший момент, невдачі є у всіх. І другий момент, насправді, от зараз, в цю секунду, коли ця невдача сталася, ясно, що тобі неприємно, але коли все ж таки буде перемога, коли все ж таки ти здобудеш той результат, якого бажаєш, його цінність, насолода від нього буде ще більше. Ну, давайте дуже швиденько вам на прикладі комп'ютерних ігор можу сказати. Ну, комп'ютерні ігри, де, наприклад, у тебе там е- безкінченне здоров'я, так? Тобто тебе не можуть, там, наприклад, вбити в цій грі. Ну так, прикольно, там граєш годинку, може, а потім стає нудно. Нудно, тому що коли постійно ти йдеш вперед і немає ніяких ризиків, немає, знову ж таки, ніяких невдач, вже і солодкості від пройденого рівня, від пройденого етапу немає. І ти дуже швидко таку ігру виключаєш. Йдемо далі. Правильний супутник життя допоможе тобі збудувати життя класне, а ось неправильний може його тільки зруйнувати. Дійсно, якщо ми кажемо про твоє життя, та дівчина, з якою ти будеш по цьому житті йти, вона буде дуже сильно на нього впливати. І підійди до вибору цієї дівчини, цієї жінки дуже-дуже відповідально. Тому що який би ти не був би крутий, які б у тебе не були амбітні цілі, який би у тебе не був характер, якщо ти обереш не ту людину, скоріш за все, ну, твоє життя, воно буде зруйновано, причому достатньо швидко. Щасливим ти точно не будеш. Якщо ж обереш дівчину правильно, то вона тобі допоможе у цьому у всьому, буде твоєю опорою у досягненні цих цілей. Восьме. Твої відносини з іншими людьми є віддзеркаленням твоїх відносин з самим собою.
Якщо, розповідаючи про свої стосунки, ти кажеш, що тебе там не люблять, ти не любиш сам себе. Ну, якщо ти досі залишаєшся в цих стосунках. Якщо ти розповідаєш про свого друга і кажеш, що він тебе не поважає, ти не поважаєш сам себе, якщо досі вважаєш його своїм другом. У будь-який момент це можна змінити. Я сподіваюся, що ти будеш це змінювати, причому достатньо швидко. Дев'яте. Якщо ти нікому ніколи не кажеш «ні», то твоє «так» не має ніякої цінності. Дуже часто можна почути, як хлопцям незрозуміло, а чому там дівчатам подобаються погані хлопці. Насправді ніякі вони не погані. Частіше за все, це хлопці, які мають власне я, які знають, чого вони хочуть, і вони намагаються здобути симпатію не тим, що виконують все для цієї дівчини. Почули, зробили, почули, зробили. Ні, якщо їм щось не підходить, якщо чогось вони не хочуть робити, вони цього не роблять. Тому це про власні кордони. Абсолютно нормально говорити будь-якій людині ні, якщо тобі це не підходить, якщо тобі це незручно, якщо це взагалі ніяк не входить у сферу твоїх інтересів. Десяте. Дисципліна багато чого вирішує. Дисципліна важливіша за мотивацію. На цьому каналі є відео про проєкт п'ятдесят. Там протягом п'ятдесяти днів треба було виконувати деякі правила. І одне з правил було таке, що протягом п'ятдесяти днів ти повинен прокидатись не пізніше восьмої ранку. Величезний відсоток чоловіків, які казали, я зможу, я протримаюсь, я хочу пройти цей челендж. Вони там на п'ятий, на шостий день вони вже знаходили відмазку, чому вони будуть робити щось інше, чому вони не можуть продовжувати цей челендж. Проблема ж не в челенджі, це ж прикол, це так, виклик до себе, але це така, як знаєте, як деяка розвага. Це просто потім у усіх аспектах їх життя. І в стосунках з людьми, а, і, в, і на роботі, і, і взагалі, взагалі, взагалі. Коротше, дисципліна – це дуже-дуже важлива штука. З малого до більш крутого а, треба в собі це розвивати. Наступне, одинадцяте. Люби традиції та створюй традиції у своєму житті. Я в шоці з того, скільки людей не святкують, наприклад, свій день народження. Ну що з вами не так? Це ж крутий день сам по собі. Це додаткова можливість вам круто провести час, зустрітися зі своїми близькими людьми, поїсти щось смачненьке, випити щось смачненьке. Це ж круто. Ви потім будете згадувати ці дні як особливі дні.
Хтось там не святкує Великдень, каже, та я особливо там не вірю в Бога, так я також не вірю. Але ж це круто, вдіти вишиванку, так, поїсти там а, смачненьку пасху. Ну, ну, це дійсно дуже крута штука. І не тільки про свята навіть хочеться сказати, у вас можуть бути якісь традиції в ваших стосунках, які пов'язують тебе та твою дівчину. Можуть бути просто твої якісь особисті традиції, ритуали твої. І чим більше їх, тим краще. Вони насправді дозволяють більше відчувати смак життя. Вони роблять в тому числі життя більш яскравим. Тому, по-перше, цінуйте моменти, які можуть стати вашими традиціями, і створюйте такі традиції самі в своєму житті. Якщо у вас є оточення, яке вас спонукає до того, щоб ви притримувались якихось таких класних традицій, також, ну, допоможіть їм, підіграйте. Це дуже крута штука. Наступне. Неможливо всім подобатись. Але чомусь люди у будь-якому віці намагаються це зробити. Жодного відосу, там на цьому каналі, там, мабуть, відосів шістдесят, але на основному каналі у мене там, мабуть, півтори тисячі відосів на даний момент. Жодного немає відосу, де кількість лайків сто відсотків. Під кожним відосом хтось, хоча б одна, дві, та в деяких випадках це сотні людей, ставлять дизлайк. Їм щось не сподобалось. Хтось постійно хоче написати якийсь негативний коментар. І це нормально, це частина прогресу, це частина процесу. Завжди свого часу я дивувався, коли бачив величезну кількість дизлайків під відосами просто кулінарними якимось. Там, де людина, вона щось готує і готує, виглядає смачненько, так? Людина навіть не жартує, <laughs> людина не підіймає якихось гострих тем. Просто взяла, взяла щось приготувала, якусь там котлетку чи щось. І там дивишся, хтось ставить все одно дизлайки. Ну, тобто, це просто таке суспільство, це такі люди. Ти ніколи не будеш подобатись всім і намагатись цього робити не треба. Але якщо ти будеш розвиватись, якщо ти будеш жити по своїм правилам, точно будуть люди, які будуть тебе цінувати, які будуть тебе любити і які будуть вважати тебе класним. Ну, дякую вам за те, що мене вважаєте класним. Це само собою. Наступне. Життя без проблем неможливе. Кажу це для того, що дуже часто буває, коли щось стається не по плану, коли щось стається неприємно, люди починають казати, ну чому воно так? Ну чому до мене життя несправедливе? У всіх так, у всіх. Ти, можливо, не знаєш просто про деякі випадки, ти, можливо, спеціально фокусуєшся у інших на хорошому, а у себе на поганому, але життя у всіх з викликами. Життя у всіх як з хорошими моментами, так і з поганими. Можливо, тебе це трошки заспокоїть, якщо ти плюс-мінус такий, як усі. Можливо, це тобі дозволить швидше прийти в норму, витримати цей удар і продовжити рухатись далі.
Надзвичайні результати приходять, коли виконуєш звичайні речі надзвичайно багато разів. Всім хочеться щось один раз зробити і щоб все було добре. Один раз інвестувати і стати багатим, один раз сходити в качалку і, не знаю, схуднути чи накачатись, але так не буває. Насправді, життя так воно і виглядає. Ти робиш звичайні речі, просто робиш їх дуже багато разів, і це призводить до успіху. Ви скажете, а чому ж усі тоді не успішні? А тому що навіть такі простенькі речі величезний відсоток людей не готові робити регулярно. День, два, місяць, два, а потім просто забивають на це все. Якщо ти витримаєш, якщо ти будеш тримати темп, все у тебе буде добре. Десь е, про це ж також із цієї сфери, але наступне, п'ятнадцяте. Іноді потрібно десять років, щоб отримати один рік, який може змінити ваше життя. Також я хочу сказати, що тримай темп. Навіть якщо взяти, ми на Ютубі з вами зараз, навіть якщо взяти Ютуб і взяти мій основний канал, там де двісті п'ятдесят з копійками тисяч, то дуже багато років я йшов до того, як в якийсь момент на каналі стався прорив, і відповідно цей прорив там в сотні підп... тисяч підписників. Він призвів, ну, наприклад, якщо там міряти це гроша, грошима, призвів до того, що дохід також зріс там десятки разів. Але ось цей момент, до нього треба було йти. А це відбулось не через рік, не через два, не через три. Треба було продовжувати робити те, що робиш, розуміючи, що рано чи пізно успіх, успіх прийде. І це кардинально змінить життя. Це правда. шістнадцяте. Мета життя – життя з метою. Дуже часто зараз можна побачити в інтернеті, коли починають говорити, що нічого не хочеться. Нічого люди не хочуть, ні до чого вони не прагнуть. Ось так от живуть, як живеться. Я, якщо чесно, в такі моменти дуже дивуюсь. Тому що ці люди, вони ще ніде не були особливо, вони особливо нічого не бачили, вони особливо нічого не пробували. У цьому світі стільки всього можна зробити. У цьому світі стільки всього можна спробувати. У цьому світі стільки різних, різноманітних цілей, які ти можеш досягнути. Шукайте ці цілі. Це може бути щось матеріалістичне. Ви хочете купити собі нову тачку чи новий будинок. Чи це може бути щось таке, що ви будете робити зовсім не для себе. Не знаю, збудувати притулок там для бездомних тваринок, так?
Але прагнути чогось треба. Треба шукати своїх цілей. Протягом усього життя, скільки вам років не було. Так, ви будете у двадцять років хотіти чогось свого, у тридцять чогось свого, у сорок чогось свого. Але шукайте для себе мету. Без мети ваше життя ніколи не буде щасливим. Наступне. Зроби крок, і дорога сама з'явиться. Не обов'язково перед тим, як ти почнеш щось робити у напрямку своєї цілі, тобі все продумати. Це як зі спортзалом. Перше, ніж ти підеш на тренування, не обов'язково все прочитати про качалку. Не обов'язково продумати свій план тренувань на рік вперед. Не обов'язково купити собі п'ять комплектів нової спортивної форми. Просто піди і зроби перше тренування. А в процесі підтягнеться все інше. А в процесі ти будеш більше розуміти, що тобі треба для досягнення своєї цілі. Наступне. Норма у суспільстві не завжди є виправданням. Вирішив написати цей пункт, тому що десь тиждень назад мені потрапило в Ютубі відео, де хлопець розповідає, що зовсім не обов'язково з'їжджати від батьків, зовсім не обов'язково жити самому, тому що у суспільстві, в принципі, не тільки в Україні, це норма. Ну і там приводить статистику, що і в Іспанії, і в інших країнах, ну більше ніж п'ятдесят відсотків там, чоловіків до тридцяти років вони живуть з батьками. Ну, якщо це норма в суспільстві, навіщо тобі прагнути якось тут виділятись? Навіщо тобі супернапружуватись? Ви повинні розуміти, що, на жаль, якщо ми беремо якісь середні показники, то середня людина, вона зазвичай неуспішна, вона там супер тривожна, у неї все не дуже добре, ні з фінансами, ні з друзями, ні зі стосунками. І орієнтуватись на це, це не дуже хороша штука. Так, інколи, якщо у вас вже з'явилась тривожність, можна себе заспокоїти і зрозуміти, що в принципі на фоні інших ти вже достатньо багато зробив. Але достатньо багато зробив, а зробиш ще більше. Тому орієнтуватись на норму та середні значення суспільства не варто, тому що ти повинен намагатись потрапити, ну, якщо не в один відсоток, то в десять відсотків найкращих, так точно. Дев'ятнадцяте. Не ідеалізуй інших чоловіків. Ідеальних людей взагалі не існує, але в чому полягає проблема? Ти, наприклад, і так нормально попрацював, і тут хочеш відпочити. Але чомусь тобі здається, що інші чоловіки десь там живуть і існують, які взагалі не відпочивають. Вони отак двадцять чотири на сім прагнуть до своїх цілей. Ні, таких людей не існують, кожен відпочиває, кожен періодично проводить час там у стані овоча, коли нічого корисного не робить. Тобі здається, що тільки ти чогось боїшся, не знаю, конфлікту, драки, усі цього бояться. Тобі здається, що Тільки у тебе буває різний емоційний стан. Тут ти веселий, а тут ти засмучений, тут ти наче хочеш чогось, знову ж таки, активного, а тут тобі просто, аби тебе не чіпали, спокійненько полежати на дивані, книжечку почитати. У всіх є різні стани. Тому намагайся об'єктивно оцінювати себе та об'єктивно оцінювати свої здобутки. З цього випливає наступний пункт. Дивись на інших заради натхнення, а не заради порівняння. Це в першу чергу про Instagram. Буває таке, що ти дивишся, як хтось проводить час, ти такий, ого, я навіть не думав, це круто, я там також хочу побувати. Я це також хочу спробувати, дивишся на якийсь там вид спорту, наприклад, да? Чи просто навіть про якусь страву. Такий, круто, я також так хочу. І я знаю, що я для цього буду робити. Оце круто, і це нормально. Я кажу, що я дуже кайфую від того, що з'являються на Ютубі канали, де показують, наприклад, чоловіки, як вони живуть, які у них є захоплення, які у них є цілі, як вони проводять свій час. Тому що інші чоловіки, ну, вони будуть дивитись на це, і у них можуть з'являтися свої цілі. Але якщо ти дивишся на когось, і у тебе просто заздрощі, і у тебе таке, а, у нього все є, у мене нічого нема, і це тебе, скоріше, демотивує, не слідкуй за цим, не слідкуй за цими людьми, не сиди в цих соцмережах, якщо у тебе не виходить натхнення, а викликається у тебе тільки розчарування та якусь апатію. Ніколи не пізно змінюватись, ніколи не пізно змінювати своє життя на краще. Мені зараз сорок років, і я розумію, що у мене ще багато всього цікавого попереду. Я ще багато чого хочу спробувати, чого я не пробував. Я хочу багато чого відчути, чого я ще не відчував. Я хочу багато де побувати, де я не бував. Я розумію, що моє життя буде ще змінюватись. Як, наприклад, коли я згадую себе двадцятирічною, я розумію, що хоча б трошки, але я зараз інша людина, моє життя змінилось. І я змінився. Коли я згадую себе тридцятирічного, хоча б трошки, але я також змінився. У будь-якому віці ти можеш змінювати себе та своє життя. Це наслідки пострадянського періоду, коли з тридцяти років вже чоловіка готували до помиральної ями, до поховання. У будь-якому віці ти можеш почати робити речі, які кардинально змінять твоє життя. І тому останній пункт, він буде такий. Почни змінювати своє життя сьогодні, через рік скажеш собі дякую. Хочу завершити це відео крилатим висловом, який якраз каже про те, що найкращий час змінювати щось в твоєму житті – це сьогодні. Найкращий час, щоб посадити дерево, був двадцять років тому. Наступний найкращий час – сьогодні.